Знов не забрали посилку люди з Нової пошти. Просто до неї не прийшли. Ви подивіться, все ціленьке, все, все як я відправив, все воно так і є. От просто не прийшли. Взяли, заказали одну упаковку. Кажуть, ми з села, ми не можемо, ми не можемо заплатити, у нас немає телефона, у нас немає карточки, ми не можемо заплатити. Ну так жіночка просилася сльозно, ну так уже вона просилася дуже сльозно. В ітогі що? Вони навіть за нею не прийшли, за цим заборчиком. Каже, кажу, ну вам хватить одного, ну, одної упаковки два з половиною метри, чотириста гривень. Вона каже, да, хватить, в мене там малесенька клумбочка, мені більш не потрібно. Їм немає грошей, ну, типа, більше його купляти. Мені хватить, два з половиною метра. Ось такого білого забора людина замовила, і вона за нею просто не прийшла, понімаєте? Не то, що там просто е, прийшла, подивилась, щось не сподобалося і все. Вона за ним не прийшла, розумієте, за цим забором? Просто не прийшла. Чого я беру предоплату? Ну, от повірив, от повірив, а тепер все. Ні, вже нікому вірити не буду, не хочете оплачувати, не купляйте. Упаковка два з половиною метри, чотириста гривень. Вон людина замовила там там три коробки, сімнадцять упаковок вона замовила. сімнадцять, ви представляєте, сімнадцять упаковок. Боїться оплачувати всю суму, будь ласка, двісті гривень, це як гарантія того, що ви прийдете і заберете. Не прийдете, Бог з вами, можете не приходити. Мені перекриє доставку цих двісті гривень. Ось такий забор. Упаковка два з половиною метра, всього-навсього чотириста гривень. Коштує. Є колір білий, зелений, темно-коричневий і, і колір теракот. Ось так виглядає цей каскад у нас такий. Так що кому треба, то ви замовляйте. Кому не треба, навіть мозги не компенсуйте.